І я ніколи не думала, що ось сьогодні, саме в п'ятдесят років, я буду знову замислюватись, дуже прослухавши з великою увагою ваші виступи, над таким питанням, яке мене, як і кожну людину, десь у двадцять років хвилює. Що первісно – буття чи сознання, чи свідомість, буття чи свідомість. І ви знаєте, я як економіст, я як доктор економічних наук, я зачаровано слухала ці виступи, але в мене от саме це питання виникло. Я що хочу сказати, я змінюю той формат, що я хотіла сказати. По-перше, щодо євроінтеграційних процесів. Коли ми чуємо отакі виступи, я б сказала, гуманітаріїв, з точки того, що має Європа. І, до речі, Сергій сказав от ті, ті речі, які, які мене дуже хвилюють, тому що люди йдуть і на Майдан, і вмирають за європейські цінності, і борються і зараз, і завжди. Але коли питаєш у людини, що ти знаєш про Європейський Союз, що ти знаєш про ту ж угоду про асоціацію, що це взагалі, ти книжку прочитав чи десь в інтернеті знайшов? На жаль, ні. І мені дуже прикро, я дуже ціную європейські цінності, я дуже мрію про цю модель, але я хочу, щоб молоді люди і нове покоління свідомо і освічено шли, шли, е, проходили шлях до європейських цінностей. З точки зору економіки, що ми маємо, чому так добре в Європі? Отут дуже важливий момент, який особливий в наш гострий час і час кровопролиття. Ніколи я не думала, що ми, моє покоління буде жити у цих умовах і казати ці слова. Я хочу, щоб ми всі згадали і замислили, що таке європейська інтеграція з точки зору історії і історії економічної. Звідки береться отака любов європейських народів, ну, любов такому, толерантність, лояльність, прагнення до порозуміння. Ви згадайте, ви згадайте початок європейської інтеграції, відносини на теренах Європи. Це були такі страшні часи, коли і Німеччина, і Франція, і Великобританія, ви знаєте, в яких вони распрях, яка була і взаємна і бажання помсти, і неможливість, неможливість створити спільну історію. Питання, звідки пошли, почались євроінтеграційні процеси. Ви знаєте, якщо ми згадаємо дуже чітко, коли под єдине початок було європейське от, Співтовариства вугілля і сталі, самі, ну, такі найбільш стратегічні товари. Звідки така любов? І тільки от сорокові роки закінчуються, бо дев'ятого мая п'ятдесятого року ми вважаємо це початок європейської інтеграції. Да звідси, що появилась дуже серйозна загроза ззовні, загроза, що економіку Європи, яка була розідрана у війну, поглине, ну, розбагатівша, дуже посилена економіка Сполучених Штатів Америки. І саме оця загроза ззовні, вона заставила зробити інтеграційний вибір. Вона заставила від, відновлювати економіку. Тим більше, якщо згадати, я дуже прошу, хто із молодих, може, журналістів не, колись не вивчали це таке, подиві, подивитися історію економічного дива Німеччини, реформи Аденауера Ерхарда, коли він дуже великого вченого Ерхарда привлік, і яке спершу економічне диво, спершу відродження, а потім оці цінності, що ми маємо. Я переходжу до ситуації в Україні. Ми бачимо, що коли ми говоримо про економічну незалежність, держави не може бути без економічної незалежності. Але незалежність – це не, не не автокрія, це не замкнутість від зовнішнього міра, це навпаки світу, це навпаки вміння жити в тій швидкоплинній геополітичній ситуації, яка складається у світі, а головне використовувати на свою користь ці складні моменти, які є у світовій історії на сьогоднішній момент. Я вам хочу сказати, я, безумовно, я не можу зараз... Ну, тут, шановні журналісти і представники громадських організацій, мені не хотілося би лякати якимись такими термінами, але я, я особисто, це моя, моя позиція як науковця, яка може дуже далеко не співпадати з позицією моїх колег, але я бачу ем, корні, коріння тих подій, які відбулися в Україні, саме у існуючому геополітичному конфлікту саме між Сполученими Штатами Америки і Росією. Безумовно, це лідери світового економічного розвитку, але є, є лідер Китай. Є лідер Китай, який набирає силу. І я хочу сказати, що Китай одночасно серйозно впливає на економіку Сполучених Штатів Америки і є основним інвестором цієї країни. Ну і проблеми Росії і Китаю ви знаєте.
І до того ж, коли ось одна поважна молода, до речі, доктор економічних наук, я сподіваюся, що в неї все буде добре, Бакуменко Ольга Вікторівна тільки захистила дисертацію, робила доповідь у нас в інституті, і вона навела дані, які вразили мене як економіста, як людину, яка причетна до кафедри фінансів і так далі. Я тільки скажу, ось такі цифри, вони будуть зрозумілі кожному, що зараз банківська система Сполучених Штатів Америки накопила, зараз я таке слово скажу, деривативи – це спекулятивні цінні папери, тобто форварди, ф'ючерси, опціони і так далі. Близько, ось я зачитую, один і чотири квадрильйони долари С Ш А. Це, це сорок світових фондових ринків. Це сорокакратна вартість всіх акцій і облігацій на, на планеті. Це двадцять три світових В В П. І якщо ми бачимо по банківській системі С Ш А, скільки там реальних активів, ну на рівні от одного з банків, я кажу, один і чотири трильйони – це реальні активи, акції, облігації, це гроші, які працюють в економіці. І сорок два трильйони оцих спекулятивних цінних паперів. Безумовно, така велика країна, яка впливає на економіку всіх країн світу і насамперед через діяльність транснаціональних корпорацій, безумовно, вона намагається якимось чином вирішувати ці питання. Але ми сьогодні не хочемо говорити і не будемо говорити, це дуже таке складне, це окрема тема, може дискусійного клубу. А з точки зору європейської інтеграції, от дивіться, яка складається ситуація. Ми всі кажемо про залучення стратегічних інвесторів в економіку України, які спасуть нашу країну, які от зараз ці події відлякують. Але ж ми повинні пам'ятати і з огляду на ті от позиції, що я сказала, що творяться в економіці світових лідерів, що є підприємницькі інвестиції, прямі іноземні інвестиції, а є інвестиції транснаціональних корпорацій, які поглинають економіку, до речі, не тільки України чи там східноєвропейських, центральноєвропейських країн, але і економіку країн Західної Європи. Це світова проблема. Більш того, це проблема самих Сполучених Штатів Америки, бо такий потужний уряд і таке потужне національне законодавство не має управи, не має управи на ці гігантські компанії, які монополізують окремі сектори світової економіки. До речі, ми могли говорити, якщо б був час і про економіку України, І якщо б я сказала, що в нас робиться з експортом зерна, які в нас компанії є виробниками олії, які практично замонополізували цей сектор, ну майже замонополізували. Ми побачили три-чотири компанії Сполучених Штатів Америки, а ми кажемо про такі врожаї і так далі. Але результатами користуються отакі гіганти. Підприємницькі іноземні інвестиції – це зовсім інше. Це конкурентне середовище, це можливість отримати оту нову якість життя. Тому, переходячи до теми економічних аспектів євроінтеграційного вибору, що я бачу? Я бачу, що коли Україна обирає такий шлях, починає адаптувати і гармонізувати своє законодавство насамперед в економічній, господарчій сфері, сфері ну, обмеження корупції, монополізму, до речі, вона саме відкриває шлях для підприємницьких іноземних інвестицій, які можуть бути з усього світу, і Сполучені Штати Америки, і Європа, це неважливо, і Білорусь, до речі, і Росія, до речі. І це саме те конкурентне середовище на рівні мікроінтеграції, яке дає можливість, по-перше, вже створити оце поле, де зростають європейські цінності, створити оці умови, які дозволяють облаштувати, ну, ну вже ж, ну, ну Чернігів, вже ж і міська рада, береги нашого стрижню, так як береги Сени. Ну чому ні? Ну треба мріяти, ну мрієш, збуваються. Так, так, в кінці кінців. Але, по-перше, оце. І по, тому я думаю, тому я думаю, що би мені хотілося. І я свою провину відчуваю, бо за адміністративною роботою я якось відставила і свої круглі столи, які проводила, і виступи. Я відчуваю гостру потребу у таких круглих столів для підприємців, для молоді, ширшого висвітлення, але вже я, до речі, тут ну, вже взиваю до колег-економістів, які працюють в Чернігові, в нас же дуже потужне економічне коло, для того, щоб ми патріотично виконували свій, до, свій обов'язок не тільки як, не тільки як науковців, не тільки як викладачів, але й як громадян нашої держави і як жителів нашого міста. Ми повинні доносити ці ази, ми повинні доносити ці звання, ну і врешті-решт подавати ці можливі моделі майбутнього, які приведуть до світлого європейського майбутнього України. Дякую.